Що придумати? А до цього у мене був підписаний контракт з Туркменістаном на весь газ. Туркменбаші все нам підписав. Потім він відмінив там свої історії, біля все, весь газ туркменський купив. Там вони сразу затримали літак дружини чи дочки з контрабасом золота во Внуково. Ну, там свої якісь розбори.
Ну, спецслужбістські такі.
Да. А він нам давав, ну, в общем, таке. І ідея, давайте ми, а там він їм продав по 65. Ми купуємо туркменський газ по 65, но додаємо частину російського газу по 250, і щоб цей мікс був 95. Таким чином, ціна піднялась з 50 до 95. Президент сказав 250, виконується 250 для України. Ми піднімаємо транзит до 1,6, навіть плюс в грошах. Все, красота, красота. Но до цього була, пам'ятаєш, і Тера повністю газ давала Україні під
І Тера Україна, да.
час 2000-х, 90-ті роки і так далі. Вони кажуть, ну ми це робимо, але при умовах, що «Газпром» буде продавати газ промисловим підприємствам в Україні. Напряму. Не через «Нафтогаз», а «Нафтогаз» буде продавати населенню і бюджетним організаціям, а всю промисловість ми беремо.
Ну, то дуже мудрі вони.
Ні, ну, кажу, ні, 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 так не буває. Так не буде. Я категорично проти, бо, слышиш, пускати це у нас це все.